Найстаріший парк Києва, в якому знаходиться міст закоханих. Говорять, якщо поцілуватися на середині цього мосту, кохання буде на все життя. А також закохані символічно чіпляють замочки на цьому мосту та викидують ключі. Також у цьому парку знаходиться музей води та дерево, що виконує бажання. А ще посеред парку є заклад з дуже красивою терасою, де можна відпочити з видом на історичний центр міста та ляльковий театр. Фото виходять неймовірні. Це грузинський ресторан, тут багато місця, але найбільше я люблю їх терасу та смачну їжу. Незважаючи на розкішну локацію, ціни тут приємні. М'ясо готують на мангалі. Тому шашлик димний, смачний, а хто любить гаспачо, їх холодний суп просто топ. Тигрові креветки, правильна консистенція, приємні спеції. Порція хінкалі з бараниною взагалі коштує 220 гривень. А якщо хочете трошки італійського вайбу, заходьте до них на тірамісу. Він тут лимонний, ідеальний літній десерт. За обід на двох заплатили 1690 гривень. Заклад з неймовірною зеленою терасою називається SAPERAVI. Він знаходиться у Хрещатому парку.